Привіт усім! Сьогодні разом приготуємо ще один салат з курячих копчених бедр. Так само смачний, як і попередній, зовсім не складний та з простих продуктів. Рецепт залишу в описі та в кінці відео. Беремо пекінську капусту та нарізаємо на тоненькі смужки. Вона надасть салату легкість та свіжість. Висипаємо її у миску та додаємо 2 столові ложки майонезу. Все добре перемішуємо. На тарілку ставимо роздільне кільце та викладаємо перший шар капусти. Розрівнюємо, злегка притискаючи. Тепер черга курячих копчених бедр. Знімаємо шкірку, вона нам в салаті не знадобиться, та забираємо жир. На бедрах він є. Нарізаємо на смужки, а тоді на кубики. Копченість м'яса різноманітнить салат своїм смаком. Другий шар також готовий. Викладаємо на капусту, розрівнюємо. На м'ясо викладаємо корейську моркву, беремо вилочкою, щоб залишити у тарілці сік. Я в описі під відео залишу посилання на рецепт корейської моркви. Там готує мама, і цей рецепт виходить найсмачніший. Заходіть, ставте вподобайку, користуйтесь рецептом, я думаю, вам сподобається. По моркві малюємо сіточку з майонезу. На грубому терку натираємо твердий сир. Тут ви можете обирати сир, який вам найбільше подобається. У мене сметанковий. Додаємо майонез і ще за бажанням можна додати 2 зубчики чесника, якщо захочеться, щоб салат був гостріший. Все добре перемішуємо та викладаємо на моркву. Варені вкруту яйця також натираємо на грубому терку. Додаємо майонез, перемішуємо та викладаємо на сир. Все це гарно розрівнюємо.
Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на 1 годину, щоб він настоявся. Пройшла година, знімаємо харчову плівку, обережно прокручуючи кільце, знімаємо його. Все, салат готовий та можна подавати до столу. Такий салат варто приготувати на святковий стіл. Ситний, смачний, гарний, легкий присмак чесничка, свіжість від капусти, легкий присмак копченості. Такий рецепт варто приготувати. Друзі, підтримайте канал вподобайками, пишіть коментар, чи сподобався рецепт. А у мене все. Бережіть себе та Україну!